Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео хочу прокоментувати свавілля, яке влаштувала влада Зеленського у питанні мобілізації. Зараз інтернет переповнений сюжетами про те, як ТЦК нападають на людей на вулиці, б'ють людей, викрадають, катують і навіть смерті людей після візиту в ТЦК. Причому нападають вони не тільки на чоловік, а і на жінок. І влада Зеленського не тільки не намагається це зупинити, вона є ініціатором цього свавілля. Ось, наприклад, вчора публікував в Telegram відео, як банда поліцаїв прийшли на шиномонтаж і намагались мобілізувати на війну чоловіка-робітника цього шиномонтажу. Причому поліцаї вже ходять самі без ТЦКшників. Чи буде ця людина гарним воїном? Звісно, що ні. Вона зараз прийде автоматом ВЛК, підпише за неї, що вона пройшла медкомісію, тому що зараз навіть і не питають, чи хочеш ти, не хочеш, чи пройшов. Зразу підпис підробляють і пройшов. А потім відправлять на фронт, на першу лінію, де людина через декілька днів загине або, якщо пощастить, потрапить у полон. Я вже писав на своєму телеграмі та фейсбуці статтю про те, що у 2022 році не було проблем з мобілізацією. Чоловіки стояли, черги були перед ТЦК і навіть відправляли людей додому, тому що не хотіли брати їх в армію. Не було проблеми набору. Але що відбулося на початку 2023 року? З боку влади Зеленського та провладних ЗМІ почалась масова кампанія про ухилянтів, а також почалось це полювання на чоловіків ТЦК, побиття, катування і всі ці історії ви знаєте. Справа в тому, що на початку 2022 року армію керували військові, і генерал Залужний, який очолював ЗСУ, він керував самостійно. Але у другій половині 2022 року влада Зеленського, саме офіс президента Єрмака, перехопили керування ЗСУ на себе. Сам Єрмак публічно заявив, що всі військові рішення в Україні приймаються не головою ЗСУ, а ставкою Зеленського, яка фактично керується Андрієм Єрмаком.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Ця ставка Зеленського-Єрмака почала приймати божевільні військові рішення та виконувати, ставити не військові задачі на фронті, а політичні задачі. І з цього почався конфлікт між Залужним та Зеленським, оскільки Залужний давав свою військову оцінку на ставці, а Зеленський і Єрмак казали, що політично нам потрібно так-то, і ми будемо йти цим шляхом. І цього почались постійно розборки на цій ставці. Як відомо, вони призначили Сирського керівником Бахмутської операції. Це був яскравий приклад, де вони поклали десятки тисяч українських солдат, професійних, підготовлених у своїх безглуздих боях заради політичного піару Зеленського і Єрмака. Бахмут – це був переломний момент, і фактично вже в Бахмуті було зрозуміло, що контрнаступ буде провалений. В Бахмуті Сирський з Єрмаком і Зеленським знищили десятки тисяч професійних підготовлених українських солдат, і після цього вони залишилися без армії.
Все. І вони почали тягати людей на вулиці, а українці, які стояли в черзі в ТЦК раніше, вони побачили, що наразі влада Зеленського не керує армією професійно. Вона використовує армію як гарматне м'ясо для своїх особистих політичних задач. Звісно, що у українців повністю пропало бажання йти добровольцями, оскільки вони не приймають участь в реальних боях. Вони приймають участь в політичних задачах, які ставить Андрій Єрмак, який раніше керував нелегальними пивними ларьками. Зараз у Єрмака агонія. Звісно, що вони не будуть мобілізувати своїх родичів, близьких та друзів. Вони будуть мобілізувати таких ось простих селян та робітників з шиномонтажу. Також я хочу прокоментувати таку персону, як Дмитро Корчинський. В днях в Telegram поширилось відео, як невідома жінка з ножем напала на автомобіль в Харкові, на якому була наліпка «Ні ТЦК», та почала ножем пошкоджувати автомобіль, зривати цю наліпку, а потім проколола всі чотири колеса. Виявилося, що це зробила праворадикальна організація «Братство» Дмитра Корчинського, і вони це відео самі публікували на своїй сторінці в Фейсбуці. Під відео Корчинський схвалив ці дії та закликав повторювати. Дуже мило, всі ті, хто проти поповнення ЗСУ, тобто проти ТЦК, мають трошки підзаткнутися. Гадаю, ці дії доброї дівчини лише початок флешмобу на підтримку ТЦК, написав Корчинський. Корчинський – це відомий провокатор, який зараз працює на голову Офісу президента Андрія Єрмака. У 2005 році, після перемоги помаранчевої революції в Україні, яка виступала проти Кучми та Януковича, Корчинський разом з Арестовичем завітали до Москви, де об'єдналися з Дугіним для їхньої, як він казав, боротьби проти американського впливу в Україні. Дугін – це відомий ідеолог руського міру Путіна, він повністю підтримує цю війну Росії проти України. Корчинський, напевно, дуже хотів, щоб в Україну повернулася проросійська влада, і коли Віктор Янукович став президентом України, напевно, Корчинський дуже зрадів, що це результат його діяльності. Немає нічого дивного, що в 2014 році Корчинський об'єднався з таким негідником, як Ілля Ківа. Тобто Корчинський завжди знаходить наволоч, негідника, негативну особу, об'єднується, щоб створювати інформаційні політичні провокації в українському суспільстві, розколювати його, створювати агресію, провокації, ненависть. Це мета діяльності Корчинського. У минулому році Корчинський записав відео, де він почав захищати свого боса Андрія Єрмака, що начебто немає доказів, що Андрій Єрмак є агентом ФСБ. І Корчинський сказав, що ось, наприклад, його організація «Братство», коли людина каже, що хтось є агентом ФСБ, висловлює своє оціночне судження, то якщо вона не може довести, що він є агентом ФСБ, то в організації Корчинського, за його словами, такій людині відрізають вуха.
Зараз на мене чомусь наганяють, що я продався Єрмаку. А Єрмак агент ФСБ, а от я продався агенту ФСБ. Прийнято казати, от Єрмак агент ФСБ. Хотілося б, щоб всі агенти ФСБ були такі, як Єрмак. Якби у мене попросили доказів, що Єрмак агент ФСБ, я би не міг би ні на що послатися. І тут ми, наприклад, в братстві. І якщо в братстві один брат каже він на іншого брата, він агент ФСБ, ти не можеш підкріпити цю свою підозру, то тоді ти маєш за це відповісти. Не можеш обґрунтувати, ми, мабуть, тоді відріжемо тобі вуха.
Корчинський – це гнилий провокатор, який працює на владу, на спецслужби для того, щоб створювати ось такі от інформаційні провокації серед населення. От ви кажете, що Єрмак – агент ФСБ. Це ваше право відповідно до Європейської конвенції. Прямо написано, що людина відносно політика може висловлювати свої оціночні судження. І коли людина йде в політику, вона передбачає, що їй будуть надавати різну оцінку. Навіть ви не можете як публічна особа подати в суд на людину, яка сказала, що ви є агентом ФСБ, тому що ви є політична фігура, і людина може надавати вам політичну оцінку. Це її судження і ставлення. Так ось, коли ви відповідно до Європейської конвенції висловлюєте свою оцінку, приходить такий ось Корчинський від Єрмака та погрожує різати вуха. Чи, наприклад, ви висловлюєте свою оцінку незаконним діям ТЦК, це ваше право. Приходять братчики Корчинського з ножами, нападають на вас на вулиці. У Сполучених Штатах Корчинський давно вже сидів би в федеральній тюрмі і смотав би срок там 20, 30, а то й 40 років. Але в Україні зараз повний хаос, свавілля, звісно, що в Україні немає правосуддя і ніхто не буде притягувати цю бандитську організацію Корчинського до відповідальності. Причому, що вказано, що наразі ця організація Корчинського є підрозділом ГУР Буданова, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це навіть не приватна якась громадська організація, це державна структура. Тобто працівники Міністерства оборони ходять по вулиці з ножами, нападають на автомобілі, зараз вони там вуха будуть різати. Це вони в НАТО хочуть йти? Звісно, що ні. Яке там НАТО? Владі України зараз повна шваль, яка вилупилась з партії регіонів, обслуговувала партію регіонів, а на побігеньках у них такі ось корчинські провокатори, псевдонаціоналісти. І ось запитайте людей, які виїхали до Канади, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, які думали колись там повернутися в Україну. Та вони зараз бачать цей безпреділ, свавілля, він скаже, та ви що? Яке повернення? Куди повертатися? В Україну, де по вулицям бігають ці навіжені корчинські з ножами? Хто буде повертатись в таку державу? Це і є план, розумієте, це є план спецслужб. Вони заходять в владу, а потім від імені влади роблять просто такі дикі речі, божевільні, що люди, українці, навіть не хочуть асоціювати себе з Україною. Це і є план по розваленню України. План спецслужб, план політиків, який успішно наразі здійснюється. На жаль, ці люди зараз знаходяться при владі. Пишіть свої думки. Дякую за увагу.